Ще зранку ковельчанин Олег Муханьков поремонтував своєму сусіду поліцейському авто, а вночі той йому віддячив вистрілом з табельної зброї. Чоловік від отриманого поранення через місяць помер у лікарні. Поліцейського звільнили з поліції і взяли під варту. Тим часом родичі покійного понад півтора роки добиваються справедливого покарання чоловіку.
Вбивство у Ковелі сталося в багатоквартирному будинку по вулиці Заводській двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Було це в квартирі поліцейського Олександра Гопкала. Там чоловіки ввечері зібрались на застілля, про яке домовились ще вдень, коли Олег Муханьков по-сусідськи полагодив авто поліцейському. Проте серед ночі за дверей квартири правоохоронця сусіди почули постріл.
Після вживання спиртного нічого не говорив, підійшов, прицілився, здійснив постріл потерпілого.
Як розповів прокурор, обвинувачений зробив цей постріл з табельної зброї.
Свідомо в іншій кімнаті своєї квартири взяв дан, виданий йому на постійне носіння та зберігання табельний пістолет Макарова, з яким вийшов у коридор квартири, де привів пістолет у бойовий стан, прицілився у потерпілого та здійснив прицільний постріл. Після вчинення злочину, а саме коли потерпілий на напівсвідомому стані залишив його квартиру.
Одержавши поранення, чоловік якось добрався до своєї квартири, де йому викликали швидку, яка ушпиталила його до лікарні. Там він навіть прийшов до тями і встиг розповісти рідним події тієї ночі. Внаслідок одержаного поранення Олег Муханьков помер через місяць. Олександра Гопкала звільнили з органів, взяли під варту і відповідно до вироку Ковельського суду засудили до одинадцяти років позбавлення волі за вбивство і за незаконне зберігання патронів.
Крім того, Гопкало невстановлений час та за невстановлених обставин, не маючи передбаченого законом дозволу на поводження з боєприпасами, порушення інструкції про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення та використання вогнепальної, пневматичної, холодної і холощеної зброї, пристроїв вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічних за своїм властивостями метальними снарядами несмертельної дії та патронів до них, а також боєприпасів до зброї, основних частин зброї та вибухових матеріалів, затвердженої наказом М В С від двадцять восьмого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер шістсот двадцять два, незаконно придбав боєприпаси, а саме десять пістолетних патронів калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів, які вигот-, які виготовлені промисловим способом та придатні для стрільби, які переніс і в подальшому зберігав за місцем свого проживання.
У апеляційній інстанції обвинувачений разом з адвокатом просили скасувати вирок і перенаправити справу на новий розгляд, оскільки вважають, що чоловік був тоді з нічної зміни, втомлений, випив і, на їх переконання, вистрелив, вже перебуваючи в стані патологічного сп'яніння.
Чого ми звертаємо увагу на патологічне сп'яніння? Тому що не встановлений у нас мотив вчинення злочину. Сиділи, розпивали і нічого не було. Ні спору, абсолютно ніяких конфліктів не виникало.
Звідки взялось ці неприязні стосунки одному Богові?
Попри скоєне, обвинувачений запевняє, ані зла, ані смерті сусіду не бажав.
Покійним Олегом я був в дружніх відносинах. Зла йому я не бажав, тим більше смерті. Чому так сталося, я не знаю, я не можу пояснити, бо я сам не знаю, чому так сталося. Ще раз прошу вибачення дружини і дітей.
Проте захисник потерпілих каже, це питання вже досліджували в Ковельському суді.
Ми дійшли того, що обвинувачений не міг перебувати в стані патологічного сп'яніння, на що вказав експерт, а також це ж вказане у висновку, зокрема в кінці, коли зазначено, що Гопкало в період вчинення інкримінованих йому протиправних дій не виявляв ознак ні хронічного психічного захворювання недоумства, ні тимчасового хворобливого розладу психічної діяльності.
Своєю чергою дружина покійного Олега Муханькова просить засудити Олександра Гопкала на максимально можливий термін ув'язнення.
Прошу, ваша честь, дати максимальний термін позбавлення волі Гопкалу за це жорстоке підле вбивство. Я залишилася з двома дітьми сама, і моя дитина, старша дочка, бачила цей жах, діти дивилися простреляного тата. І зараз в нас життя немає ні допомоги зі сторони обвинуваченого. Ми залишились без годувальника.
Колегія суддів вирішила вирок Ковельського суду залишити без змін. Родичі покійного Олега Муханькова кажуть, сподівалися на більший термін.
Ми не зовсім задоволені, тому що хотіли надати більший срок обвинуваченому, але суд вирішив так, як вирішив.
Що ж могло стати причиною, по суті, несподіваного вбивства? На суді зі сторони рідних покійного прозвучала одна із версій, що це могло бути пов'язано з різними поглядами на політику. Проте обвинувачений чи не на усіх судових засіданнях наполягав, що сам не розуміє, чому так сталося. Тим не менш, хоча й мотиви лишились так і не озвученими, але факт є факт. Людини вже немає. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.